Слава Ісусу Христу, народ Божий. Спочатку хотів би розповісти одну історію, яка в якійсь мірі ілюструє те, про що хотілося б сьогодні говорити. Одного разу один з американських генералів, його звали Стоун Джексон, він планував похід під час громадянської війни на своїх ворогів. І сталося так, що для того, щоб йому здобути перемогу, йому потрібно було перебратися через річку своїми військами. І виникла проблема, що ніде не було переходу, не було моста, не було такого місця, де вони могли перебратися по той бік ріки. І недовго думаючи, цей генерал доручив своїм інженерам, щоб вони якнайшвидше збудували цей міст. Він дав їм це завдання, і вони пішли думати. В цей час він покликав свого помічника для того, щоб пояснити йому, наскільки це важливо, щоб цей міст був збудований. Від цього залежить, мабуть, результат цієї війни. Цей його помічник, слуга, він почув це, взяв підручні матеріали, взяв інших своїх товаришів, і вони почали будувати. Ще не наступив ранок, коли тому генералу вже доповіли, що армія, артилерія і весь оцей особовий склад, вони вже по той бік ріки. На що генерал сказав: де ці талановиті інженери, які так швидко збудували цей міст? Слуга відповів: вони ще до сих пір в наметі, думають, як це зробити. Часто в нашому житті є подібні ситуації, коли ми знаємо, як щось робити, ми знаємо, як зробити правильно, але цього не робимо. Сьогодні хотілося б говорити про те, що ми можемо знати дорогу спасіння, але нею не йти. Ми можемо знати, як нам спадкувати вічне життя, але нічого не робити для цього, не прийняти цього спасіння. Відкрийте, будь ласка, разом зі мною Євангеліє від Луки, 10 розділ із 25 вірша. Євангеліє від Луки, 10 розділ із 25 вірша. І підвівся ось законник один і сказав, його випробовуючи: «Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути?» Він же йому відказав: що в законі написано, як ти читаєш? А той відповів і сказав: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе.
Він же йому відказав: правильно ти відповів, роби це і будеш жити. А той бажав сам себе виправдати та й сказав до Ісуса: а хто то мій ближній? А Ісус відповів і промовив: один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його і завдали йому рани та й утекли, покинувши ледве живого його. Проходив випадком тією дорогою священик один, побачив його і проминув. Так само й левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього і, побачивши, змилосердився. І він підійшов і обв'язав його рани, наливши оливи й вина, потому його посадив на худобину власну і приставив його до гостиниці та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджавши, вийняв він 2 динарії та їх господареві дав і проказав: заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся. Котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам? А він відказав: той, хто вчинив йому милість. Ісус же сказав йому: іди і роби так і ти. Ми бачимо історію, коли один з вчителів закону, який прекрасно розумів Слово Боже, він приходить до Ісуса Христа і говорить, задає йому запитання, що як мені осягнути вічне життя. І перше, що ми бачимо в цьому тексті, що ми можемо побачити, це те, що знати не означає робити. Коли Ісус почув це запитання, що робити, щоб осягнути вічне життя, це запитання Він почув не вперше. До Ісуса вже неодноразово в Євангелії приходили і задавали такі запитання. Ми пам'ятаємо, як пізніше багатий юнак підійшов до Христа і говорить, що я маю робити для того, щоб спадкувати вічне життя. Або в Євангелії від Івана ми бачимо Никодима, який прийшов до Ісуса вночі і задав те ж саме запитання. Тобто можна сказати, що людей турбувало це питання. Кожна думаюча людина, яка вірує в Ісуса Христа, яка вірує в Бога і вічне життя, і вічний суд, рано чи пізно вона задає собі це запитання. Що я маю робити для того, щоб спадкувати, осягнути вічне життя? Але цей законник мав інші мотиви. Коли він задавав це запитання, Біблія говорить, що він не хотів отримати відповіді, тому що він її знав. Його мотив був, він хотів випробувати Ісуса.
Що він відповість? І коли ми дивимося, що Ісус відповів, ми бачимо, що Ісус, теологія Ісуса щодо спасіння людини і цього законника, вона одна і та ж. Вони були однодумцями щодо того, як людині спастися. Ісус, задаючи запитання цьому законнику, Він задав запитання, а що ти читаєш в законі? І цей законник процитував йому два місця Старого Заповіту. Перше місце було записано в книзі «Повторення закону», це 6 розділ книги «Повторення закону» і 5 вірш. Бог там говорить до народу Ізраїля і каже: «І люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. І будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоїм». І тоді, коли закінчується цей 6 розділ, це 25 вірш, написано: «І буде нам праведність у тому, коли будемо пильнувати, виконувати всі ці заповіді перед лицем Господа, Бога нашого, що Він наказав нам». Тобто цей книжник, він цитує Старий Заповіт, і він говорить, що потрібно любити Бога, і тоді це буде нам праведність. Так сказав, так заповів Бог для ізраїльського народу. І в іншому місці Святого Писання говориться про любов до ближнього. Це книга Левит, 18 розділ книги Левит. Сказані такі слова, 19 розділ і 18 вірш. Написано: «Не будеш мститися і не будеш ненавидіти синів свого народу, і будеш любити ближнього свого, як самого себе. Я Господь». Тобто цей книжник, взявши тексти Старого Заповіту, він підбив в два речення весь закон, що потрібно любити ближнього і любити Бога. Ми не знаходимо в Євангелії, в Старому Заповіті, тексту, який би звучав в одному вірші, що потрібно любити і Бога, і ближнього. Але цей книжник, він мав прекрасне розуміння того, як людині спастися. Він прекрасно, дійсно розумів закон. І коли він сказав ці слова, ми бачимо, що цей книжник розумів правильне питання спасіння. Тому що, коли до Ісуса підійшли з подібним запитанням, одного разу Він відповів те ж саме. В Євангелії від Матфія ми бачимо, як до Ісуса приходить подібний чоловік, написано, що він був з фарисеїв, і він говорить.
Задає запитання Ісусу. Це 37-й вірш. Він же промовив йому, Ісус, відповідаючи: люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю, і всією силою своєю, і думкою своєю. Це найбільша і найперша заповідь. А друга, однакова з нею, люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять. Тобто, уявіть собі, книжник, який досліджував закон, і Ісус, вони мають однакову теологію щодо спасіння людей. Цей книжник сказав правильно, і Христос це підтвердив. Він сказав: ти правильно відповів. І далі він сказав: роби це і будеш жити. Коли ми уважно подивимося цей текст, цьому книжнику бракувало тільки одного. Він все правильно знав і правильно розумів. Він мав правильне біблійне розуміння. Одного тільки бракувало. Він не робив цього. Тому що, коли ми читаємо 29-й вірш, написано, що «а той бажав сам себе виправдати». Тобто це підтверджує те, що він знав, що потрібно любити Бога і що потрібно любити ближнього. Але оскільки він хотів себе виправдати, це означає, що він цього не робив. Інакше чому він себе виправдовував, хотів себе виправдати? Тому знати не означає робити. Ми можемо знати багато, ми можемо розуміти Євангеліє, ми можемо знати Божу дорогу і як по ній йти, але не йти нею. Ми можемо знати, як осягнути вічне життя, але нічого не зробити для цього. І це є небезпека сьогодення. Ісус сказав йому: іди і роби це. І коли ми бачимо, як відреагував цей чоловік, ми можемо зробити ще декілька висновків. Він, бажавши виправдати себе, запитав: а хто є мій ближній? Ми можемо знайти дуже багато причин для того, щоб не любити. Але Біблія вчить нас, що ми маємо любити, навіть коли причин цьому немає. Коли ми поглянемо в історію, ми побачимо певні незрозумілості. Якщо зазирнути в минуле, буквально 100-150 років тому світ спостерігав певні явища. Коли ми говоримо про Сполучені Штати Америки, ми можемо дізнатися, що приблизно 150, 200 і навіть 100 років тому в Сполучених Штатах Америки було таке явище, як расова сегрегація. Тобто одних людей, які мали просто інший колір шкіри, вважали не людьми. Їх давали Є одна історія про те, яка одна з багатьох історій про те, як чоловіка і дружину просто роз'єднували і продавали іншим людям. Одного в одну сторону, іншу в іншу. Пізніше, коли цей чоловік хотів втікти і побачити свою дружину, він натрапив на бичування. Його били. І можна мимоволі задати запитання, скільки в цей час було християн? Це явище охопило цілу країну. І всі люди сприймали це, ніби це щось нормальне. Так і має бути. І думаючи про це, мимоволі кожен з нас має задати своє запитання, а де в цей час були християни? Тому що Біблія вчить нас любити. Коли до влади в нацистській Німеччині, яка стала нацистською з приходом Гітлера, прийшла ця влада, була інша категорія людей, яких перестали вважати людьми. Це були євреї. Багато з євреїв були християнами в часи Гітлера. Тобто, можливо, люди, які сиділи, отак як ми сидимо поруч, в одній церкві, називалися християнами, братами. Але після того їх перестали вважати людьми. Такі ж християни. Чому? Де були християни? Чому християни не проявили свого християнського характеру, а пішли за більшістю? Ми можемо багато знати, але коли приходять ось такі темні часи випробувань, ми маємо не тільки знати, але й виконувати Слово Боже. І історія минулого і сьогодення говорить нам про те, що навіть багато знаючи, ми можемо спокійно закривати очі на гріх. Ми дуже здатні до того, щоб виправдати себе. Пам'ятаєте, Біблія говорить, що коли ми самі судили себе, то засуджені ми не були. Тому нам потрібно пильнувати, щоб не тільки знати Слово Боже, але виконувати його. Щоб не тільки знати дорогу, яка веде до раю, але обов'язково йти по ній. І Христос, відповідаючи на це запитання, хто мій ближній, приводить приклад і дає відповідь. Ми бачимо приклад, де зображений самарянин і інші люди. Тоді, коли оцей законник задав це запитання, він задав його не просто так. Справа в тому, що в цей час в юдейській традиції більшість юдейських старшин вважали, що ближній – це тільки той, хто праведний.
Тільки той, хто праведно живе, є моїм ближнім. І тому Ісус, коли Він спілкувався з людьми, які в їхніх очах були неправедними, наражав себе на осудження. Пам'ятаєте момент, коли Ісус зайшов в дім до Симона, який був фарисеєм, і, будучи в цьому домі, до нього прийшла жінка, яка сльозами мила йому ноги і витирала своїм волоссям. В цей час, пам'ятаєте, про що подумав цей фарисей? Якби він був пророком, він би знав, яка жінка торкається до нього. Тобто вони не вважали людей ближніми, праведними. Тобто вони могли мати право їх не любити, бо любити вони мали тільки собі подібних. Пам'ятаєте тоді, коли Ісус зайшов в дім до Закхея? Що говорили люди? Він до грішного мужа в гостину зайшов. І була певна категорія людей, яких юдеї взагалі не сприймали. Це були самаряни. Коли Ісус прийшов в Самарію, мусив переходити через Самарію і зупинився біля колодязя, і там була жінка. І він заговорив до неї. Що вона в нього запитала? Ти юдеянин і говориш до мене, самарянки? Тобто юдеї, оці юдейські старшини в цей час своїм ближнім вважали тільки того, хто живе так, як вони, тих, кого вони вважають праведними. Хто живе не так, як вони, і в їхніх очах не є праведними, вони своїм ближнім не вважали, а отже могли його і не любити. Тому цей книжник сказав це Ісусу: а хто є мій ближній? На що Ісус дуже мудро відповів. Він привів приклад, що йшло троє людей. Священник, левит, а третій був самарянин. Якщо ми будемо уважні, ми зауважимо один факт. Яке питання задав книжник Ісусу? У 29-му вірші ми бачимо, що він задає запитання: а хто є мій ближній? Коли Ісус розповів цю історію про те, як самарянин, він змилосердився, зглянувся і допоміг, він задає запитання цьому книжнику. І воно звучить дещо по-іншому. Це 36-й вірш. Ісус питає, котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійником? Чому Ісус це зробив? Слово Боже говорить, що ми маємо любити ближнього як самого себе. І іншими словами, коли цей книжник питав, він хотів виправдати себе. Я можу не любити того і того. Натомість Христос ніби міняє їх місцями. Іншими словами, Він каже, а уяви, що ти потрапив в біду.
І самарянин тобі допоміг. Він твій ближній чи ні? На що той відповів: ближній той, хто допоміг. Книжника цікавило запитання, що хто є мій ближній, бо він думав, я маю допомагати, я маю проявляти доброту. Натомість Христос, Він змінив дійових осіб. Іншими словами, Він сказав, а якщо в біду потрапиш ти, і тобі допоможе самарянин, чи він буде твоїм ближнім? І очевидна відповідь, що так. В час оці юдейські старшини, вони міряли свою святість гріхами інших людей. Подібно до цього можемо робити ми, коли ми готові знайти для себе виправдання, що хтось гірший за нас, хтось робить ще гірше. Ми можемо вимірювати свою святість гріхами інших людей. Але Слово Боже, воно говорить нам, що ми маємо любити Бога і любити ближнього, як самого себе. І коли ми захочемо себе виправдати, а хто є мій ближній? Чи маю я любити всіх? А чи можу я любити всіх? Часто можна почути, я люблю цю людину, але нічого спільного з нею мати не хочу. Слово Боже говорить, що ми маємо любити ближнього як самого себе. Поставте, переживаючи такі обставини, поставте себе на місце іншої людини. Чи б хотіли ми, щоб нас любили в такій ситуації? Чи хотіли б ми, щоб нам допомогли? Ця історія говорить нам саме про це. І Ісус, Він навчає нас любити Бога і любити ближнього. Підбиваючи підсумки, ми можемо сказати, що люди можуть знати дорогу, яка веде до спасіння. Але знати не означає робити. Ми можемо знати про дорогу, яка веде в Царство Боже, але нею не йти. Наступне, що ми бачимо в цій історії, ми можемо знайти безліч причин, щоб не любити. Ми можемо знайти безліч виправдань для себе. Але Христос говорить, що ми Його діти тільки в одному випадку, якщо маємо любов між собою. Це єдина ознака, по якій інші люди мають пізнати, що ми учні Христові, маючи любов між собою. І як висновок цієї історії ми можемо сказати те ж саме, що Ісус сказав цьому книжнику. Іди і роби так і ти. Коли нас цікавить, хто наш ближній, наш ближній кожен, хто потребує допомоги. Іди і роби так і ти. Амінь. Давайте помолимося.